Останній день календарної зими в Чернігові видався сонячним і морозним, проте вже завтра на календарі 1 березня, а отже одна з найважчих для українців зим позаду. Ми поцікавилися в чернігівців, як вони пережили цей період, які найбільші складнощі подолали та що позитивного відбулося.
Ну, найтяжче, думаю, всіх у нас однаково. Важка зима. Щасливіше, що я з мамою. Слава Богу, діти живі, здорові. Думаю, що все буде надалі краще.
А в енергетичному плані як пережили зиму?
В енергетичному ви маєте на увазі відключення світла. Ну, свічки були. Опалення, звичайно, не працювало, але вдягалися тепло, газ був, то чай кип'ятили, пили, все добре.
Что тут можно порадовать, когда война идет? Дети воюют. Один в Бахмуте, один в Соледаре. Что тут можно радовать? Радует, что живые пока. Надо заканчивать это все дело. И побыстрее. Ну, там как получится, как Бог даст.
Ситуація, що в Україні, що у місті, напряжна. Люди дуже переживають, але ми тримаємось. А порадувала погода зараз радує. Сонечко світить і вже настрій покращується.
Єдине, що складе, це те, що мало дуже роботи. А так, в принципі, тримаємось.
Порадувало те, що зима була. Ми очікували, що буде холодно, без світа, а дай Бог нам дав, щоб ми прожили хорошо зиму. Ждемо победы нашей.
Складне було то, що світла не було на роботі, і то, що часті тривоги, і приходилося не проводити всі заняття в школі, а більше онлайн. А це дуже важко, я працюю в музичній школі, і онлайн це дуже, дуже важко проводити уроки. А так, слава Богу, я думаю, що чернігівці добре підготувалися. От і павербанки, і все у нас було, і фонарі у нас були. От тому, слава Богу, сонечко вже світить, значить, вже скоро буде перемога.